Іванка не раз запитувала тата, що возять красні комісари у грузовиках, що так люди їх бояться, а тато вчухав потилицю і казав: «Людську біду, дитино, возять».
«Черевички
Божої матері» дуже манили своєю назвою, і взагалі стиль Матіос направду інтригуючий, притягуючий, твори її повні житейської мудрості, викривлених понять людьми, забобонів і віри.
Книга подана через щирість і наївність дитячого погляду на світ.
Іванка, гуцульська дитина, дуже хоче допомагати людям, їй конче потрібна та квітка, яка й називається «Черевички Божої матері», бо її ніхто ніколи не бачив, але хто її матиме, той здобуде велику силу. Книга оповідає про трагічну долю українського і єврейського народу. То вам цісарська война забрала руку, война цісарська чи не цісарська, а точно вже людська. Видиш, хлопче, ростеш, не знаєш, що з тобою буде завтра, і котрий на твою голову цісар чи король ся уродить, що йому буде замало і земель, і людей замало.
Іванка часто ходить до москалиці,
а вона чи то знахарка, чи просто пришалепкувата баба, але вона добра і мудра. І саме про неї книга «Москалиця», а прізвисько її це не од її натури, а від того, що народжена од ґвалтівника москальського. Як з'ясувалося, ніщо не є таким мінливим, як життя людини, коли в нього непрошено втручаються інші люди. Будьте готові пізнати Карпатський край і життя людей у Другій світовій.